Всім привіт! Надумав робити трубогіб. Давно вже планував, але все ніяк руки не доходили. Ну, а це є робота під його, то треба зробити. Що маю для цього? Є основне три ступиці отаких уазовських. Так, швеллер 16, 12 і 10. Є домкрат. Ну, чесно, не знаю. На 2, на 3 тони, не більше. Ну і тут такі всякі железяки. Ці железяки не потрібні були б, але ж ступиці у мене <clears throat> уазовські, але вони стояли на возі для коня. Колись був у мене випадок, я купив на металоприйомці віз за недорого. Ну, <clears throat> думав з його зробити не воза, блін, воза кажу. Думав зробити прицеп на міні-трактор, але ж прицепи в мене вже два є, один більший, другий менший. Тому так той віз і стояв. Да вже років 5, мабуть. Це я його розібрав, десь тут вставлю. Ну і отакі ступиці. Але ж вони вже проточені, щоб вставляти в трубу. Нема рівної площадки, щоб приварюватись. То, мабуть, буду робити оцей кутник, прикладати отак круглу ступицю до угла, щоб рівно приварити. І тоді вже прикручувати на болти до швелера. На болтах можна буде трішки підрівняти туди-сюди, якщо буде викручувати трубу. Бо якщо приварю наглухо до швелера, я не вгадаю, щоб воно було рівно. Десь все одно трішки може повести і буде викручувати <clears throat> те, що я буду згинати. Ну, а якщо буде викручувати, прийдеться зрізати, по-новому варити. Ну, коротше, це не варіант. Треба так робити, щоб можна було Його потім на болтах десь підкладочку підложити. По цій площині можна, щоб було зіграти, і по горизонталі можна було трішки. Ну, в общем, буду займатися. Зараз придеться зрізати оцей вал, не знаю, наверно, тут 50-й по ці пори, бо він мені такий длинний не потрібний. Ну і оце, мабуть, напополам треба перерізати, щоб не було таке громоздке, щоб більш-менш мобільне було. Може, десь якась халтура коли буде, то щоб можна було вкинути в машину. Ну, ось такі плани, буду працювати. Почну зі ступиць. Мій трубогіб в розобраному стані. Порізав всі запчастини в розмір, почистив одержи. Все, осталось зварити до кучі.
Промежуточный етап. Поприварював ніжки, ступиці до крепежа поприварював, посверлив отвори. Завтра куплю болти на 12. Приварив уголки на цю стойку. Так буде воно ходити всередині. Але плани трохи змінились. Замість того <clears throat> домкрата, що був, купив ось такий Вітол IH 148 27 6 ДК. Чому саме цей? Той домкрат був дуже великий. Ну, тобто він не влізав між цими уголками. Подрізати я боявся, що подріжу так, що масло потіче. Ну, тобто там він дуже великий був. А цей можна ставити, і він буде ходити між нашими уголками. Отак. Примерно так. Тобто по розмірах він дуже гарно стає. Не треба нічого подрізати. Отак воно буде працювати. Якщо згодом трохи почнеться люфт, можна ці уголки подогнути молоточком. Ну, тобто, все буде нормально. Опа. Хотів вам показати болти з гайками. А вони самі показались. Так, ну, в общем, купив болти, гайки, гровери, повний комплект.
Ось так. Ну, такі покупки поки. Ну, я думаю, докупляти більш нічого не потрібно. Може, за сьогодні і дороблю. Зрізав борт на ступиці по кругу, бо заважало, не проходило між цими двома бортами. Ну, зараз буду кріпити на стойку. Будемо пробувати. Треба видержати розмір, щоб вони були в одній плоскості. Пішов шукати у сараю таку пластину, тільки длиннішу, щоб зробити ручку якось. І знаєте, що я там знайшов? Правильно, ручку. Це якась з воєнної апаратури, з лебедки з якоїсь, бо зеленим покрашена. Мені вона буде як раз. А ще ця ручка <clears throat> під квадрат. І що я знайшов в сараї? Правильно, квадрат. Сейчас кусочок квадрата відрізаю, приварюю отак до цього ролика, і буде ручка зйомна. Тому що <clears throat> станок виходить і так важкий. То я хочу максимально, щоб він запчастини, щоб знімались. Ручка буде зйомна. Оцей ролик теж буде зйомний, буде витягатись. Якщо треба кудись буде перенести, Вставив. Все, і працюй. Ручку вставив і працюй. Бо <clears throat> вага доволі таки немаленька виходить. Це або робити його стаціонарним, але стаціонарним робити не хочу. Мало ли де придеться кудись його повести, десь попрацювати. Тому <clears throat> буде розборний. Домкрат буде зніматися. Ролик буде зніматися, ручка буде зніматися. Ну, якщо буде потрібно, то можна і ці ролики пооткручувати, три болта і познімати. Ну, якби великого труда нема. Так, ну що, продовжую. Зараз, в принципі, ставлю ручку. Хочу ще туди знизу зробити пружину, щоб трохи подимало всю цю конструкцію. Ну, можна буде пробувати щось загнути, якусь дугу. Не знаю, там в мене є, мабуть, якісь відрізки 40 на 20, хоча б попробую покрутити. Попробував гнуть 40 на 20 профіль. Ну, перша спроба фіаско. Чого фіаско? Вигинає швелер оцю середню частину. Ну, тобто, оця стойка отгинається туди. Вигинає отут всередині. Це я вже молотком питався вирівняти. Ну, воно нічого не дасть, воно буде вигинати і далі. Зараз хочу зрізати повністю цю стойку, всередину варити отаку пластину, не знаю, тут 2 см, мабуть. Ну, думаю, що цю не погне. Так, займаюсь. Зробив посилення, пластина 2 см товщиною. Ще ззаді отак рамкою такою зварив. Буду надіятися, що не буде вигинати назад.
25. Чергова саморобка зроблена. Ще, звісно, вона в сироватому виді. Ну, але ж вже працює. Треба ще покрасити отвори попросверлюю, щоб можна було кріпити до столу. Отут мені не дуже подобається домкрат низенький. Треба ложити подкладку. Ну, або перемичку нижче варити. Ну, то вже. Але ж тут, що добре, що площадка невелика і влазить між уголками. Аби більший домкрат, то воно б сюди не влізло. То треба було б, ну не знаю, треба було б щось придумувати. Краще хай так, подкладочку подложити не дуже тяжко. Ну, я вже ось, я ж кажу, пробував, накрутив парочку кілець. Оце кільце в мене вийшло 25,5. Ну, не знаю, можливо, ще можна було б менше зробити. Ну, але ж це теж гарний результат. Нагадаю, трубка це 1,5 на 1,5 см, стінка 1,5 теж 1,5 мм. Ну, гне доволі таки непогано. Попробувати таку трубку 40 на 20. У мене зараз нема можливості. Ну, немає вдома якраз такого матеріалу. Тому, ну, але я думаю, що 40 на 20 теж буде гнути. Судячи по тому, як вона легко оце гне, то. До речі, те, що я пробував оце гнуть, 40 на 20. Тут стінка 2 мм, ну тобто товста. Якщо робити якісь саморобки, то краще на трубогіб брати 1,5 мм стінку. Бо тут А2, двоєчка. Ну, не знаю, можна ще попробувати цю трохи прокатати. Зараз, мабуть, трошки попробую, як воно справиться. Давно хотів я цей трубогіб собі зробити. Все ніяк. То часу нема, то матеріалу. Нарешті. Основна його задача буде зробити теплицю. Ну, це вже на майбутню весну, але ж теплицю буду робити. Буває, що треба там, де холодна ковка, якісь арки. Ну, тобто обмазався. Так, ну що, спробую, як воно піде. Треба, звісно, прикручувати до столу. Ну, а так, начебто, непогано.
Так, ну ви бачите, друзі, якщо брати до уваги, що тут стінка 2 мм і не прикручений сам трубогіб, ну то доволі таки непогано. Не на якісь саморобки треба брати 1,5 мм стінку, і все буде добре, все буде працювати. Так, ну, якщо хтось, що можна посовітувати? Якщо хтось хоче собі зробити, не робіть моїх помилок, треба зразу посилювати. Ну, а так, якби в мене більш ніяких питань нема. Те, що хотів, те й отримав. Бюджет цього трубогіба зараз порахую. Ступиці мені стали, я купляв воза, ну це 4 роки, мабуть, назад. 500 гривень я віддав на металоприйомці за воза. Ступиці взяті з воза. Ну, тобто от 500 гривень ступиці в те время, 500 гривень віддав за домкрат, болти, гайки, гровери, це ще 300 гривень. Ну і хай 200 гривень пішло там на круги, на електроди. Ну от рахуйте. 1500 получается. Ну за 1500 ви ж розумієте, що такий трубогіб, не знаю, може якийсь китайський з фольги, може і коштує 1500, і то, наверное, навряд ли. Стартують, мабуть, від 3000. Ну, а тут плюс-мінус він мені обійшовся півтори, ну метал, не знаю, метал я не считаю, ну хай посчитать метал. 2-2,5 тисячі. Але ж мені подобається, получився такий мощнявий, не іграшковий, а вже і вага тут у йому. Звичайно, <clears throat> якщо його десь возить по халтурах, то це мінус великий, що він тяжкий. Ну, а якщо вдома працювати так, як я, то мені наоборот нравиться, коли виглядає потужно. Ну і подобається, що він плюс-мінус розборний, його можна розібрати. Для господарства гарна річ, якісь парники, теплиці, арки, ну, навіть для вазонів під квіти якісь тримачі. Це все можна на йому робити.
Якщо в когось будуть якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Можливо, комусь не подобається, хтось зробив би краще. Ну, якби, якщо буде раціональне зерно в критиці, то я теж прийму спокійно. Я не професіонал, я просто любитель. Дякую всім за вподобайки, за лайки, за підписки. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою, миру нам всім. Всім до побачення.